Усім доброго дня, дорогі друзі! У нас сьогодні з вами шостий модуль. Ми будемо розглядати нарахування заробітної плати в програмі BAS E R P та а, в загальному, як формуються витрати. І що таке кадровий облік. Е, інструкцію по веденню кадрового обліку я записала окремим відео, і у вас буде ця інструкція у Word. Ви собі її берете в роботу і підганяєте під своє підприємство. По сьогоднішньому модулю ми працюємо в програмі та накопичуємо витрати на виробництво нашої продукції. Бо вже наступний модуль ми розпочинаємо виробництво. Там буде у нас накопичення витрат, працювати будемо з ресурсною специфікацією. Шостий модуль – це структура заробітної плати, прямі витрати на зарплату та загальновиробничі витрати. Кадрова політика на виробництві, перший пунктик, загальна характеристика в програмці, як працює підсистема кадри та зарплата. Другий пункт – ведення штатного розкладу, прийняття працівника на роботу. Третій – це облік часу, погодинна оплата праці на виробництві та табель обліку робочого часу. Четвертий розділ – це нарахування зарплати. Там ми будемо з вами створювати статтю витрат. П'ятий розділ – це виплати за договорами цивільно-правового характеру, як в програмці це налаштувати. І останній пункт – це аналіз оборотно-сальдової відомості, чи з'явилося у нас нарахування по зарплаті та двісті тридцять першого рахунку, куди ми скидаємо всі витрати. Що таке кадри? Кадри – це працівники, які виготовляють нашу продукцію, ведуть облік, ведуть організаційні процеси. Кадрове положення на виробництві – це ціла система роботи з персоналом, яка охоплює планування, підбір кадрів, найм, навчання, оцінку, мотивацію, а також оформлення кадрової документації згідно з трудовим законодавством та потребами підприємства. Основна мета – забезпечити наявність кваліфікованих працівників, що відповідають вимогам виробництва компанії, і створити оптимальні умови для їхньої роботи. Дивіться, у вас буде а, в домашці кадровий трикутник. Що це таке, зараз я вам покажу. <clears throat> Так, давайте подивимось. Вам потрібно його заповнити. А так як ви у нас уже спеціалісти вищого рівня, то розуміння того, які мають бути кадрові документи, для вас не є вже чимось новим. Але щоб ми перевірили, наскільки ви у нас спеціалісти такого рівня, так, щоб ми закріпили вам ці, ну, щоб ми бачили, які у вас знання, то, будь ласка, потрібно заповнити цю домашню роботу.
Е, так, локальні кадрові документи я не пишу, я називаю. Е, колективний договір. Далі. Е, правила внутрішнього трудового розпорядку, плюс положення по зарплаті, по відрядженні, по відпусткам, по премії. Третє, це у нас можуть бути накази е, особового складу кадрові. Так, прийняття, переведення, звільнення, відрядження, відпустки. Е, Четверте, це все, що стосується охорони праці на підприємстві. Далі наказ на відпустки. І е, що ж у нас може бути по локальних кадрових документах, щоб я нічого не забула, не пропустила. От. У нас можуть бути ще, наприклад, розроблені якісь загальні інструкції по підприємству. З приводу персоніфікації, то тут ми маємо е, спакувати в папочки це е, інформ... копії документів про співробітника, копія паспорта, кода, свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дітей, е, дані про освіту. Далі, заява на прийняття на роботу, заяви на відпустки, копії наказів. Так, далі що у нас має бути? Трудова книжка, трудовий договір, або можуть бути договори цивільно-правового характеру, акти до них, там може бути посадова інструкція, там можуть бути накази, копії теж відпусток, інших там чи заохочень, чи премій, чи відряджень. Що ще може бути у нас? Карточка П два, трудова книжечка, все це в одній папочці. А ось тут нижче третя сторона піраміди, що стосується кадрів, мають бути е, табелі обліку робочого часу. дванадцять табелів має бути по кожній людині за рік. А мають бути у нас тут відомості про виплату та нарахування заробітної плати. Мають бути у нас тут оборотно-сальдові відомості, так, шістсот шістдесят шостого рахунку та звіт по зарплаті. Оце таке саме головне, на що треба звернути увагу. Тому запомніть, будь ласка, цей трикутничок і здайте куратору на перевірку. Так, це з приводу трикутника. Далі поїхали. Що нам ще потрібно знати? Так? Кадрова політика. Ми можемо її написати, опираючись на інструкцію по кадрах, яку я записала вам окремим уроком.
Е, В програмі дуже гарно все показано в BAS E R P, що стосується ведення кадрового обліку. Так, є у нас кадри окремо, багато всього, і матеріальна допомога, і звіти різні по кадрах, і прийом співробітника, і внесення співробітника, і звільнення, і е, внесення інформації про військовозобов'язаних. І у нас є відпустки, лікарняні, відрядження. У нас є ем, штатки, якими ми можемо відображати рух, зміни, так, по кадрах. Це все, що стосується е, обліку працівника. Що стосується йому виплат, то ми бачимо також, що тут дуже багато є різного рідного сервісу, можна так зважати, тому що е, велика, так, розписана система по зарплаті, і табелі, і відомості, і налаштування різні. Ось, обов'язково потрібно вам налаштувати в програмі це новий військовий збір, так, через сервіс я вам покажу. Ось тому ми працюємо сьогодні конкретно по цій системі. Практика буде не складна, ось, щоб ми підготувалися вже до виробництва, бо там потрібно буде попихтіти, тому що там є деякі моменти, на які треба звертати увагу. Так, структура організації в програмі ми побачили, так, є в нас ен де і адміністрування, де ми робимо налаштування. Місце роботи кожного співробітника має бути оформлено трудовим договором, ми це знаємо, так, і можемо вписати в прийнятті на роботу навіть цей трудовий договір і його підтягнути, де дуже теж круто функція розп-, працює, щоб собі там вести облік цих трудових договорів. Структура організації в програмі описується набором підрозділів, довіднику підрозділи організацій. Ми можемо створити різні підрозділи, так, департаменти, відділи, цехи, дільниці. А, так, ну, в загальному структура виглядає так: вести кадровий облік. Ми побачили, є всі підпункти, так, геть звітні форми, нараховувати заробітну плату, різні види нарахувань дозволяє робити програма. Спочатку ми що? Ми реєструємо співробітника, налаштовуємо графіки роботи, створюємо штатний розклад і далі робимо табель обліку робочого часу та нараховуємо йому його оплату. Також у нас вся інформація попадає в карточку пе два.
В програмі є можливість призначення і виконання нарахувань співробітникам. І поденна оплата праці, і в нічні е, часи, в натуральній формі, за вислугу років, виконання плану роботи та доплата за обсяг виторгу від продажів. Тобто тут є де розмахнутися. Ми зробимо сьогодні з вами стандартні нарахування, щоб вам було простіше виконати практику. От, е, е, по завершенню курсу, якщо у вас буде бажання і натхнення, ми ще можемо повернутися до нарахування заробітної плати і розглянути декілька варіків, що стосуються відрядної оплати праці. Так, на що треба звернути увагу?